Volkswagen Caddy свіжопригнаний зі Швеції. Повноприводний. 4 там на 4 чи як там, ну повноприводний. Бачите, він і високо так стоїть. Прекрасна машина в відмінному технічному стані. І без жодної технічної проблеми. Бралася машина на аукціоні, закінчився просто на машині закінчився лізинг. Скажу зразу вам, таку машину взяти технічно справно, щоб ці всі приводи працювали так, як положено, її практично взяти неможливо. Якщо буде Німеччина, там Голландія, чи не говорю вже про Францію, там всі ці всі людоєдські держави, там, то вони продаються тільки з технічними проблемами. Ця машина без жодної технічної проблеми. І прекрасно виглядить. Я тільки що їздив на ній. І що? Все прекрасно, 150 йде. Я зровно їхав з сертифікації. Просто по трасі йде легенько 150. Якщо вона піднята, вона все рівно м'яка. Вона така м'яка, як легковий оцей кадік. Так, вона взагалі як легкова машина. Так, 150 кінських сил. Цього просто дає можливість шпарити просто на обгони, куди хочеш. Якщо навіть машина де загрузне чи що, то є на маленькій швидкості, є запас мощності. От, щоб добре йти по цих тих болотах чи по чому. Ну, я так думаю, хто в мене брали ці машини, то це, тут що це загубив я. Хто брали в мене ці машини, то всі брали десь там в поле їздити, хто на охоту, хто десь в гори, Прикарпаття, Закарпаття, щось таке от. От. Так, це ще на автоматі. Машина на автоматі на повному заряді. Повний заряд для мене це таке діло. Так, повний заряд. Це мультируль. Це мультируль. Це подігрів сідушок, це Webasto, робочий кондиціонер тільки що перевіряв. Ззаді фаркоп, ззаді партроніки. Автомат теж нормально, все переключає ідеально. Все, сідушки з подогрівом. А я вже сказав, просто в мене трохи часу немає, то більше обично розказую. Все, оце і підготовка машини до продажі. Оце ще навіть ми навіть цього грязного руля ще не помили.
Підготовка машини до продажі там 30 хвилин. Все, попілісосили легенько, все. Так, це показав. Оця машина як зайшла, така вона і є. Тепер скажу так. Ззаді. Оце фаркоп, оце є рідна обшивка. Бачите, і цьому ще обшивка, і зверху є. Обично то воно ще й там буває скловата яка. Ой, скажу, скловата, вата якась там. Ну, понятно, оце таке. Скоріше всього, що грузилося ото, тільки ото ззаді. Ото якась сервісна, скоріше всього, що машина. Багато сервісних машин в мене попадаються. Ну, сервіс це для обслуговування якоїсь фірми, бо ми брали на аукціоні, то я і не знаю, що там. От. Тепер ззаду подивіться, як все, ніде не бращить. Зразу скажу тако. Мотор, коробка, підвіски, полуосі, оці всі привода, все нормально, ні єдиного постороннього звуку. Просто берете машину і ні про що не думаєте. Так. Ну все, технічно все справна машина. От. Тепер що скажу. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо будуть які запитання, то теж дзвоніть. Далі. Постанова цього машина пригнана на фірму. Можна її продати і по повному перерахунку, і по частковому перерахунку з відшкодуванням ПДВ. І вона ще не стоїть на обліку, так як вона стоїть на фірмі. І поставити її на облік 1100 гривень. О. Так що удачі вам покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.